Всім привіт! Це Бетганна. Ви на моєму YouTube каналі. Мене давно не було, давно я не знімала якісь відео, давно я з вами не спілкувалася. І <clears throat> якось такий був період, що так багато чого відбувалося, і ресурсу на те, щоб знімати YouTube, якось не те, що не було, просто мій ресурс, він йшов в інше русло. Багато чого відбулося за цей місяць. Я пам'ятаю, що я знімала останнє відео, це було перед стартом проєкту «Самотрансформація», перед стартом нового проєкту, про який я там говорила в тих відео. І зараз це вже все відбулося, був самотрансформація пройшла. Дуже класний ми рекорд зробили, ми зібрали на безкоштовний доступ чотири дня ми зібрали двісті людей. Це вау! Тобто з моїх тисячі двохсот людей на безкоштовну мою самотрансформацію, да, там десь чотири дня я давала різні практики, медитації, прийшло аж двісті людей. Це потужний результат. Я, <laughs> мене аж так весь час трусило, тому що я відчувала енергію кожної людини, яка прийшла до мене. Тобто мене дня чотири, ну да, весь час якраз як був цей безплатник, мене дня чотири просто так труханило весь час, тому що, ну, я така дуже чутлива, і я аж, аж отак це відчуваю всім своїм нутром. От, і також пройшов перший потік тренінгу «Мета». Нарешті я дала цьому тренінгу класну назву, тому що до того у нього не було назви, просто називався тренінг. А тепер це тренінг «Мета». Мета, мета, можна казати і так, і так. І чому саме ця назва? Я дуже довго думала, дуже довго шукала варіанти, тому що у мене було ідеальне слово, яке мені подобається, яке би описало те, чим ми займаємося, але воно вже належить іншій, іншому спеціалісту, не з нашої країни, але не суть. Я все одно це слово використала, зараз в поясненні розкажу. От, і мета розшифровується як метаморфози. Це саме ось це слово, яке я хотіла би назвати свій тренінг до того, але мета — це набагато круче, неважно. Метаморфоза, тому що метаморфоза — це таке кардинальне перевтілення, кар- кардинальна трансформація, да, оце перехід цей з одного стану в інший. Потім це мета як ціль, да, мета — це бажаний стан в майбутньому, який ми хочемо отримати. І, і третє що? Метаморфоза, мета.
Я забула. Прикиньте, я забула. Отак от розказую вам про свій тренінг і, <laughs> і не пам'ятаю. Ну, коротше, не суть. Ну, суть, але зараз я знайду. Зараз я знайду. Вот. Так. О, Господи. Згадала. Не знайшла. <laughs> Не знайшла, але згадала. Так, і третє значення – це метапозиція. Це м, можливість подивитись на своє життя з метапозиції, ніби збоку, ніби зверху, ніби як без неупереджений спостерігач. І це саме про цей тренінг, да, коли ми їдемо, ми, я збираю четвірку дівчат, які схожі по мисленню, схожі по м, якомусь рівню усвідомленості і спіль... мають спільне бажання розвиватися, рости і рухатись вперед. От, і ми їдемо в гори на три дня. Ми робимо такий глибинний розбір всіх сфер життя, просто що у кого відбувається, е, і які зміни бажає, да, ця дівчина отримати. Ми розбираємося з якимись конкретними запитами, які виходять в моменті. Е, також ми там практикуємо. Коротше, це дуже класний тренінг. Я, ну, я пишаюсь, насправді, цим, що я створила. І потім ми проставляємо на всі ці шість місяців детальний покроковий план, як прийти у ту точку Б, да, у ту точку бажаного свого. Ми прописуємо цю мету і маємо чіткий план, як туди дійти, до цієї конкретної мети. І також кожного місяця ми робимо зустріч або онлайн-зідзвон, відслідковуємо результати, вносимо якісь поправки, ділимося своїми переживаннями, своїми емоціями, своїм станом. Коротше, це для тих, хто от дійсно готовий нарешті взяти відповідальність в свої руки і почати не просто говорити про свої мрії, не просто писати їх на листочку чи загадувати, закидувати їх у всесвіт, а для тих, хто готовий реально, хочеться сказати слово їбашити, але їбашити воно якось надто грубо. Можливо, в чомусь і їбашити, да? Але в чомусь і просто з розумінням, на що тобі це треба. І що крім тебе ніхто це інший не зробить. За тебе ніхто не здійснить твої мрії, ніхто тебе не полюбить замість тебе, та? Ніхто не, не дасть тобі чарівної пігулки, яка отак в один момент все змінить. Ні. Цей тренінг для тих, хто готовий реально щось робити і хто готовий е, віддавати також. Тому що це <clears throat> робота в команді, коли ми один одного підтримуємо, коли ми ділимося, коли ми кажемо прямо про свої переживання, почуття, коли ми вибудовуємо свої кордони і починаємо відчувати кордони інших людей. Це для дорослих людей, да, для тих, хто хоче йти в дорослість. От. Тому, якщо в тебе є такий поклик, і ти відчуваєш, що ти вже давно готова не тільки говорити, а й робити, то я тебе чекаю. І від себе я дам всі інструменти, якими сама володію, дам якісь контакти корисні, які тобі будуть допомагати, да, якщо за потреби. Буду давати поради і в бізнесі, якщо тобі будуть потрібні. І буду з тобою поруч. Тому давай йти разом до результату. Але сьогодні не про це. Напевно, це відео буде поділене на декілька частин, або воно буде, або воно буде дуже довге. До речі, у мене залишилося двадцять три хвилини до зідзвону, і тому я маю встигнути тобі все розказати. Я хочу сьогодні поговорити на таку тему, як е, життєві уроки, як найкращий інструмент трансформації. Це моя філософія. Це саме те переконання, яке дає мені змогу бути тим, ким я є, рости, не здаватися, вставати, йти, рухатися, змінюватися, не впадати в жертву, не впадати в дитячу позицію. Це те, що не дає мені ніколи зламатись. Це од-, од-, основа така. Є ще, звісно, інші переконання, про які я теж тобі розкажу в наступних відео, але сьогодні ми поговоримо саме про це. Про вміння дивитися на своє життя не як на поле для страждань, не як на якесь покарання, а на можливість. На можливість проявити себе, на можливість розкрити свій потенціал, на можливість отримати потрібний тобі досвід, на можливість стати кращою версією себе. Кожна ситуація, обставини, подія, людина, Будь-що насправді у нашому житті дається тільки для того, щоб ми виросли, щоб ми перевірили себе, наприклад, на готовність щось отримати, щоб ми пізнали свої певні грані, розкрили їх, для того, щоб ми були готові і були зріліші для наступного чогось. Як часто в нашому житті буває, що те, що нам спочатку здається якимось, не знаю, проблемою, покаранням, негативним досвідом, в результаті виявляється, що саме це, саме завдяки цьому ми е, там стали тим, ким ми є. Ми щось інше отримали, набагато краще. Знаєте, як набагато простіше жити, коли ти розумієш, що все, що відбувається, відбувається для тебе, а не з тобою. Що обставини, які з нами відбуваються у світі, обставини, на які ми нібито не маємо впливу, що це насправді мова Всесвіту. Що коли нам здається, що дощ пішов невчасно, і ми не пішли туди, куди ми мали йти, а виявилось потім, що добре, що ми туди не йшли. І якщо чути цю мову Творця, Всесвіту, якщо розуміти її, розуміти підказки, тоді стає зовсім простіше жити, краще. І життя, воно найкращий вчитель. Досвід – це найкраща мудрість і найкращі знання. Відповідальність – це ключ до всього. А аутентичність – це суперсила. Тому що, справді, ми в цьому світі маємо бути тільки собою. Звучить дуже просто, да, бути собою. Я ж, я ж, я ж є собою, хоча не так. Хоча так багато людей навіть не усвідомлюють, які в них є грані, які в них є таланти, які в них є потенціали, що це треба розвивати, розкривати, що це дано не просто так. Це дано для того, щоб це використовувати. Використовувати на користь собі і на користь світу.
А скільки є таких рис, чи таких якихось бажань, чи особливостей наших внутрішніх, які, наприклад, вважаються неправильними, або які ми вважаємо неправильними або поганими. Скільки нас справжніх ми витісняємо з свого життя, не даючи цьому просто бути. Подумайте. І якщо дивитися, да, на такі уроки життя, наприклад, конфлікти. Конфлікт, він ж дає змогу взагалі, ну, зрозуміти, що тобі не окей, а що тобі окей. Дає змогу зрозуміти, де твої кордони закінчуються, де іншої людини починаються. Дає змогу краще зрозуміти іншу людину, пізнати її, проявити. А ми ж так всі уникаємо конфліктів, хоча тут нічого ж поганого немає. Нам хтось сказав, що це погано, що конфлікт – це погано. Ні, нам треба бути хорошими, хорошими, уникати конфліктів, не казати свою думку, не спорити, не, не знаю, прогинатись. Але ні ж, конфлікт – це класно. Так само випробування. Випробування, які нам даються в житті. Ми думаємо, Боже, за що мені? Чому ти даєш мені ці випробування? Чим я заслужила їх? Хоча насправді ці випробування просто дані для того, щоб підготувати тебе до того, що ти просиш, до здійснення твоїх мрій, найзаповітніших мрій. Так само, наприклад, ситуації різні. Да, вони напри... дають нам можливість перевірити себе, перевірити на готовність, наприклад. Є ж те, про що ми мріємо. Нехай це буде щось матеріальне. На цьому просто легко пояснити. Або нематеріальне, там, сім'я, наприклад, чи дитина. І от е, ситуація. У когось з вашого оточення або друзів, знайомих, неважливо, відбувається здійснення вашої мрії. І ця ситуація насправді послана як перевірка. А чи ти готова до здійснення такої мрії? І тут, як ти на це відреагуєш, яка в тебе буде реакція? Тобто, в тебе може бути завість, може бути нерозуміння, несправедливості, відчуття, що о, чому в, там, у неї чи в нього це є, а у мене цього нема.
І виходить так, що ця ситуація показує тобі, що ти до цього не готовий. Тому що якщо би ти була готова, ти би подумала: вау, блін, клас. Я так рада, я теж цього хочу, я так рада, що це у вас є. Це так важливо мати. Колись це буде і у мене. От така реакція показала би тобі твою готовність. Або ситуація, перевірка дотримання власних переконань. От ми всі е, йдемо в саморозвиток, да, ми розуміємо, що як треба, як не треба, якісь духовні закони Всесвіту. Але чи дотримуємося ми цього в реальному житті? Знаєте, е, інколи незнання, воно, воно якось е, дає людям легше проходження якихось випробувань. Да? Ну просто, типу, людина знаходиться на якомусь там рівні усвідомленості і, в принципі, якби далі не йде, того якби у неї не відбуваються якісь там ситуації перевірки. А людина, яка вже розвивається, яка вже заявляє, що вона щось знає, що вона в чомусь переконана, що вона чомусь слідує. І от, для неї дається ситуація, яка є перевіркою. А чи справді ти слідуєш цим переконанням, про які ти говориш, або які ти знаєш? І тут уже як пройдете цю перевірку. Далі можуть бути обставини. Так як я вже казала, що обставини – це, це мова. Мова, з якою з нами говорить Бог, Всесвіт. І ці обставини можуть нас від чогось оберігати, можуть бути підказками, да, чи ти йдеш на правильному шляху, чи не на правильному, ну, відносно себе. Також може бути м- випробуванням, чи ти готовий, да, якась там обставина виникає на твоєму шляху, і ти або, ну, якби справляєшся з цією обставиною і далі заявляєш про те, що ти все одно хочеш отримати бажане, або ти, ну, кажеш, здаєшся і що це не твоє. Тут теж від тебе багато чого залежить. От. Хочеться сказати таку, такий вислів, що уникаючи страждань, ми уникаємо самого життя.
Тому що ми, ну, ми люди, ми так запрограмовані, так працює наш е, мозок, да, який нас оберігає від е, різних е, виходів з зони комфорту, да? Комфорту для мозку. От, і ми намагаємося уникнути труднощів, намагаємося якось обійти щось, намагаємося не помічати якихось своїх складних емоцій, подавлювати їх, не хочемо переживати якісь випробування, там, ситуації, т-т-т. Але в цьому ж і суть життя, щоб пізнати себе, щоб прожити себе, щоб спробувати себе, щоб переживати різне, різне переживати. І тільки ми малюємо це як погане чи хороше. Це наша точка зору на це. І якщо її змінити, то стає якось набагато простіше. І тоді легше сприймається смерть, легше сприймаються складні моменти, складні емоції, почуття. Ти просто розумієш, що це нормально, що це частина шляху, що це частина переживань, частина досвіду, частина тебе, що ти так вмієш. Ти вмієш плакати. Тобі буває боляче, бо ти жива людина. І ти живеш. Просто відчуй це. Проживи це. А продовжимо ми у наступному відео. Мені здається, що тут поки що досить. Ще треба переварити все те, що я тобі сказала. І я буду дуже вдячна, якщо ти напишеш в коментарях, чи в інстаграмі мені в Директ, напишеш, як ти це відчуваєш, що ти береш з мого відео, що тобі відгукується. Поділись якимись своїми поглядами на життя. Мені буде дуже цікаво і дуже цінно познайомитись з тобою ближче. Дякую тобі.